Друзі, ми продовжуємо цикл передач з дерматовенерологом, косметологом Лесією Андріуцею. Вітаю вас, Леся.
Вітаю.
Час такий, в принципі, і у мирні часи є проблема, яка турбує жінок, чоловіків, рубці. А сьогодні, коли люди отримують дуже часто і поранення, і після військових дій, і побутові травми, що можна робити, чи можливо щось робити з рубцями, щоб вони стали менше і менше заважали людині?
Рубці, вони бувають дуже різні. Вони з'являються на шкірі після запалення. Це можуть, можуть бути, наприклад, ті ж самі а, рубчики постакне, коли є спочатку, спочатку гнійний процес, запальний процес, а потім тканина вже заміщується після цього запалення такою патогенною, фіброзною, називається така рубцова тканина. Рубчики можуть з'являтися дійсно після травм і середньої по глибині травми, і при, звичайно, глибоких травмах. Також вони обов'язково є після операції, тому що вони заміщуються в тій зоні, де шкіра утворює колір, виділяється меланін, і ця зона пошкоджена, так же, як і після оцих уже важких таких випадків посттравматичних, які на даний час зустрічаються, на жаль, дуже часто. А є рубці, вони зустрічаються не так часто, але вони можуть з'являтися навіть на непошкодженій шкірі. Такі рубці називаються келоїдні. Вони самі тяжкі, вони найважче, мабуть, лікуються, вони можуть з'являтися знов на цьому ж місці, можуть з'являтися на інших місцях, якщо це таке захворювання. Проте і вони ж можуть з'являтися в деяких зонах, наприклад, декольте, плечовий пояс, зона потилиці. Найчастіше в цих е, випадках після травм або навіть після видалень новоутворень, або навіть після того, як в цих зонах є якась механічна травма. І в мене були випадки, коли ці рубчики ростуть навіть після видалення звичайних е, висипів, вугрових висипів.
Ви маєте нас заспокоїти і сказати, що це можна якось боротися, бо це дійсно може стати знов-таки причиною комплексів.
Не всі запалення призводять до формування рубчика. Але е, потрібно зробити все для того, щоб навіть якщо він з'явиться, він був естетичний, щоб він був майже непомітний і не не звертав на себе увагу. Тому ми всі рубці, ми їх ділимо на декілька видів. Вони можуть бути нормотрофічні, це коли от така ранка заміщується цією ж тканиною патологічною, але в рівень зі шкірою. Тобто він не глибокий, він не е, е, знаходиться вище поверхні шкіри. Ось так він просто е, на рівні зі шкірою формується і е, естетично він найбільш привабливий. Є рубці, які після травми залишають після себе таке поглиблення у шкірі. Такі рубчики називаються гіпотрофічні. Наступні рубчики – це гіпертрофи, тобто є травма і рубчик росте вище поверхні шкіри. І оці келоїдні рубці, за які ми з вами вже поговорили, це рубчики, які проростають тканину, і мало того, що вони ростуть вище, вони ще виходять за межі травми, тобто вони ростуть на такій е, тканині, на шкірі, яка е, біля рани, і заповнюють її також. І лікуються вони зовсім по-різному. І е, період е, ведення рубця, лікування рубця в кожному випадку він також буде дуже різний. Але саме головне – не затягувати і починати лікування якнай, якнайскоріше. Коли?
Для цього, я так розумію, можна прийти в аптеку, запитати якийсь крем-мазь проти рубців та шрамів і користуватися ним щодня.
Так, звичайно. Але потрібно правильно підібрати той компонент, який знаходиться у цих засобах. Потрібно пам'ятати, що коли ще не пройшло, не пройшло загоєння рани, травми, використовувати засоби, які лікують рубці, їх не можна, тому що вони можуть в своєму складі містити, наприклад, кислоти. Якщо ми будемо наносити кислоти на живу рану, ми получимо що? Ще більше запалення, правда? Якщо це, наприклад, лікування або профілактика рубців постакне, і ми будемо використовувати ті засоби, в складі яких є силікон, що ми получимо? Оклюзію, правда? І сальні залози, які будуть покриватися цим засобом, вони також будуть переходити в стадію запалення. І а, Затягувати лікування на три, п'ять, шість місяців потім, коли він сформується, також не потрібно. Тому ми рекомендуємо починати лікування з тих пір, коли вже рана загоєна, коли відпадає кірка зі шкіри, і ми тут, е, на цьому етапі вже підключаємо різні засоби для різних стадій, для е, різних цілей. Оці засоби аптечні, дійсно вони аптечні, але вони зі різним складом. І який склад потрібний, це вже вирішує лікар.
Лікування рубців, він включає тільки застосування якихось зовнішніх засобів, чи ви можете підключати якусь апаратну процедуру?
Апаратні методики є додатковими, вони дуже ефективні і використовуються вже на тих етапах, коли рубчик сформований. Це найчастіше так. Коли це вже третій, четвертий, п'ятий місяць, коли вже є ця фіброзна тканина, яку потрібно вже зглажувати, видаляти. І такі методи можуть, можуть бути лазерними. Найчастіше ми використовуємо лазерне шліфування. Вони можуть, можуть бути ін'єкційними. Коли це, наприклад, мова йде про оцей же келоїд. При келоїдах ми не використовуємо травмуючі засоби, а навпаки зменшуємо за допомогою ін'єкційних процедур з деякими діючими речовинами щільність рубцьової тканини. А якщо є гіпотрофічний ось такий рубчик з недостатньої кількості тканини, ми також використовуємо шліфування, але для того, щоб простимулювати синтез колагену, для того, щоб цей рубчик підтягнувся до поверхні і зрівнявся з е, поверхнею шкірою і став не гіпотрофічний, а став нормотрофічний.
Підтягнувся, так?
Він міняє свій розмір, він міняє свій об'єм і стає набагато естетичніший.
А скільки часу є у пацієнта на те, щоб впоратися з рубцем? Тобто от, через який термін можна сказати, ну все, це запізно?
Запізно не буває ніколи, тому що навіть самі такі е, давні рубці, їх можна естетично згладити, і вони будуть мати такий більш приємніший вигляд. Але чим раніше звернеться клієнт, тим краще буде і скоріший буде результат. Але на кожному етапі буде своя терапія. Тобто такі зовсім свіжі, тільки формуючі, формуючі рубці, їх навіть шліфувати не буде лікар. Він назначить, окрім домашньої такої терапії, він ще призначить деякі, можливо, ін'єкційні засоби, наприклад, мезотерапію, яка покращить регенерацію, яка покращить заживлення, яка зробить так, що метаболізм в цій зоні буде кращий, тому загоєння буде швидше і прогноз для майбутнього рубця також буде кращим.
В домашніх умовах, окрім аптечних засобів, чи можна підключити щось з народної медицини, що покращить стан рубця?
На жаль, я не маю такого досвіду, щоб сказати, що народна, народний засіб ну, дуже гарно працює і він може замінити оці вже сертифіковані препарати, які призначаємо ми. Тому е, народні засоби можуть, можуть просто, знаєте, бути е, чинником втрачання часу.
Так, вони заспокоюють власника травми, але погіршують сам стан, стан сам- самої травми, бо втрачається час.
Так. Щодо кількості часу, який потрібен для лікування рубців, він взагалі різний, але швидких результатів, на жаль, немає. Потрібно так себе настроїти, що лікування рубця займає від чотирьох, десь в середньому до дванадцяти місяців. Але це не означає, що потрібно приходити кожен день до лікаря.
От тільки хотіла запитати, це щоденні процедури?
Це не означає, ні, це не означає, що е, потрібно приходити навіть кожен тиждень на прийом. Достатньо звертайтесь до лікаря за е, черговою процедурою один раз на місяць.
Ну, це досить оптимістично звучить для тих, хто хоче позбутися рубця. І головне, що вони ефективні, ці процедури.
Так, сучасна медицина і косметологія має в своєму арсеналі достатньо е, таких от методик, які дійсно ефективні і дають гарні результати.
Е, Лесь, дуже вам дякую. Е, Ми переживемо ці темні часи, і якщо ці часи залишили на шкірі людини якийсь е, свій слід, то завдяки сучасній медицині дійсно з ними можна впоратися.
Звичайно.
Е, Дякую, це була Леся Андріуца, дерматовенеролог-косметолог в програмі «Лікарю СОС». Дивіться нас обов'язково, ми даємо тільки корисні поради.